Я вас вітаю. Війна та мир, мир та краса. Чи на часі жінці під час війни залишатися вродливою? Про це поговоримо з нашою гостею Віолою, художницею з мейкапу, стилісткою. Віола, я вас вітаю.
Вітаю, Анна. Дуже рада бути у вас в студії. У вас тут дуже-дуже гарно.
З гарним смаком та душею.
Так, так і є.
Ваша професія також пов'язана з красою. Розкажіть про неї.
А, так, я працюю візажистом, працюю стилістом зачісок, а трохи гримером, всього потроху і роблю жінок красивими.
Війна та мир, війна та краса – такі дуже контрастні поняття, але на сьогоднішній день то наші реалії. Чи потрібно жінці під час війни бути вродливою? Яка ваша думка?
Звісно, потрібно. Ага, з, в усі часи жінки хотіли бути красивими. Це не лише в мирний час, а війни це також стосується. І якщо, наприклад, взяти світову історію, то в світовій історії прецеденти того, що жінки були у війну більш гарними, ніж до війни, це таке траплялося. І війна дуже часто задає моду на красу, задає тенденції у світі моди та навіть провокує розвиток брендів краси.
Як змінювався макіяж під час різних війн і яка його була така трансформація до нашого часу? Яка історія макіяжу взагалі?
Ну, я прям не хочу так дуже сильно поглиблюватись в історію, але є такі, наприклад, цікаві факти, які пов'язані, ну, наприклад, з Першою світовою війною, так, в чотирнадцятому році, а, дуже активно почали розвиватися саме модні бренди. Наприклад, в чотирнадцятому році а, в свій початок а, взяв бренд Шанель. А, вона а, будувала свій стиль, надихаючись військовою уніформою того часу. В той же час, наприклад, дуже цікаво впливав на формування зачісок. Саме за період Першої світової війни стали популярні короткі зачіски, короткі стрижки, тому що спочатку їх робили медсестри.
І вже потім, десь ну, в п'ятнадцятих-шістнадцятих роках, вже це перейшло в тил. А потім вже після війни ці зачіски стали дуже популярними. В період Першої світової було дуже важко доглядати за волоссям, так? Тому це було, була більш необхідність, ніж якась примха. Але ця необхідність стала реально класною такою стильною деталлю, яка в післявоєнні роки стала таким хітом популярності. А в макіяжі, якщо брати Першу світову війну, там макіяж він був більш делікатний, потрібно було фарбуватись так, щоб ти якби і не нафарбований, а чи там помаду, звісно, не використовували яскраво, все було більш делікатно. Але цікавий факт, що саме за роки Першої світової війни почали е, розвиватися такі гіганти, як, наприклад, бренд Max Factor. Саме в роки початку Першої світової він випустив прототип сучасної туші, і його розвиток саме цього бренду, він припав повністю на період Першої світової.
А Друга світова?
Друга світова війна, вона була вже більш кольоровою, вона вже була більш яскравою. А тут дуже цікава штука, що красу підтримувала влада. І був запит від влади саме на створення краси. Навіть були лозунги такі певні, що а, краса – це твій обов'язок, а, помада – це твоя зброя, а, а ти воїн тилу.
Краса врятує світ, так?
Та, ну, тоді ще не було такого лозунгу, але так, я, я вважаю, що це було десь близько. І тому а, саме від влади був за, були різні запити на створення краси. Наприклад, Вінстон Черчилль, він а, пропонував жінкам видавати помаду не по талонам, як це було так, а по потребі. <laughs> Тобто вони вважали, що помада – це такий символ а, прояву патріотизму, що це а, якась жага до перемоги, що це оптимізм. А, і вони провокували жінок носити червону помаду.
Червона помада. Саме такий колір ти сьогодні обрала. Я знаю, що ти знаєш таку трохи е, історичну ремарку.
А, є таке, дійсно, це дуже відома історія. Це історія пов'язана з Другою світовою війною, коли Адольф Гітлер ненавидів червону помаду. Він взагалі ненавидів косметику і вважав, що жінки не потрібно, що жінкам не потрібно фарбуватись. Наприклад, що арійок це псує, бо в них своя природна, унікальна врода, і косметика – це зайве. Ну і, <laughs> звісно ж, він забороняв всім жінкам в своєму оточенні фарбуватися червоною, саме червоною помадою. І тоді а, жінки в, стра... в країнах, а, які були під окупацією, почали таку акцію протесту. І ця акція проявлялась в тому, що вони використовували червону помаду. А вона була усюди. А в Америці жінки в армії повинні бути нафарбовані червоною помадою. Це була як частина їх образу, як частина військової форми. В цей час було військове замовлення від влади на виготовлення саме червоної помади специфічного кольору. Цей колір потім назвали Victory Red, переможний червоний колір. І цей колір, він був як частина уніформи. І ось так от з'явився червоний переможний колір. Тож і в мене зараз це трошки такий маленький протест проти війни.
Як ти вважаєш, після перемоги України, які будуть тенденції після цієї війни?
Я вважаю, буде свято. <laughs> Я вважаю, буде свято, і воно буде в усьому. Окрім того, що ми будемо святкувати, світ буде святкувати перемогу добра, а жінки будуть святкувати красу. Тому що якщо взяти світовий досвід, то, наприклад, після війни з'явився Діор. Це було дуже цікаво, тому що був дефіцит, тканини не вистачало, речі перешивали, з'явилися комісіонки. Не було місця для краси, для, наприклад, в світі моди. Але Діор почав робити свій е, знаменитий New Look. Це були е, плаття, які потребували великої кількості тканини. І, звісно, спочатку на нього була дика критика, тому що це було невірно, там хтось казав, що ой, там та не, не можна використовувати скільки тканей. Але саме за це його полюбили жінки, <laughs> бо вони вдягалися в ці нереальне вбрання, воно було для когось занадто дорогим, але все ж таки його купували, в нього вдягалися, жінки хотіли бути гарними. Хтось робив щось подібне, намагався якось повторити, якось обіграти те, що мав. Краса саме післявоєнна, вона завжди більш яскрава. Це, наприклад, після Першої світової це Голлівуд двадцятих, це червона помада, короткі стрижки з волнами, це а, хутра, це плаття, блискавки, так, це кіно, розвиток кіно.
Епатаж такий певний.
Завжди після війни настає свято. І в моді, і в красі, і в макіяжі також буде свято. Я вважаю, що наші жінки також перейдуть до чогось більш яскравого.
Червоне – то любов, а чорне – то журба. Але ти змогла у своєму образі дуже круто і класно поєднати. І мені здається, що навесні взагалі червоний – то буде тренд.
А так, це один з трендових кольорів на, на цей час. Я не можу сказати, що прям в сезоні двадцять три в світовій моді цей колір став якимось, ну, занадто трендовим, але так, цей колір є завжди, <laughs> завжди трендовим.
Я знаю, що окрім такого основного напрямку своєї роботи, коли ти робиш жінок дуже вродливими, зачіски, мейки, тощо я б тебе назвала художницею з мейкапу, у тебе під час війни з'явився новий напрямок, така етностилістика. Розкажи про це.
Так, звісно, з початком війни почалась, ну, всі ми, всі ми побачили нашу таку українську ідентичність. Вона почала розквітати. Все українське почало ставати популярним, почало ставати трендовим. Тому пішов такий цікавий запит на все українське. А це стосувалось усього, це стосувалось фотозйомок, відеозйомок, кліпів. А повсюди почали використовувати етнічні українські мотиви. І, звісно, мою індустрію це також зачепило, і мою роботу а це також зачепило. В мене було дуже багато саме етнічно-українських замовлень.
Я знаю, що у тебе був дуже цікавий запит від Яни Яцути. Це одна з твоїх таких найцікавіших робот.
Я не можу сказати, що це одна з найцікавіших, але це досить масштабна була робота, тому що а, там було багато образів, і вони були більш і сучасні, тобто там була глибока ідея, і тому так, він <laughs> такий цікавий був процес зйомок. Там було три образи, більш сучасний образ етнічний з етномотивами. Це був а, такий український старовинний образ, і була підготовлена велика-велика локація для цього з багатьма елементами. Та в одязі були присутні такі елементи а, досить цікаві, досить старовинні.
Я дуже здивувалася, коли під час війни ти не тільки не поїхала, але до тебе було неможливо записатися. Чому ти вирішила залишитися в Україні, хоча маєш зовсім маленьку донечку?
Ну, саме тому я й залишилась. А моїй донечці на момент початку війни був лише місяць. І виїжджати з такою малою дитиною, долати шлях в п'ять, п'ять днів мої знайомі десь їхали. Для мене це було досить психологічно важко. А це був перший такий момент. І другий момент – це все ж таки те, що я хотіла, щоб мій чоловік мав можливість будувати стосунки зі своєю дитиною, а не бачити її лише через камеру телефону. Тобто для мене було дуже важливо, щоб вони один одного з народження знали і любили. І я дійсно...
Тобто такі родинні цінності, так, були на першому місці?
Так, мені, мені дуже хотілося, щоб а, чоловік прям відчув всі ті моменти, коли дитина кожен день змінюється, кожен день стає новою. Мені здається, це більш формує Якісь такі тонкіші відносини і сімейні відносини від цього стають краще.
Я знаю, що на самому початку війни, коли Дніпро приймав дуже багато переселенців і вагітних жінок, у тебе були благодійні проєкти. Розкажи, які саме.
Так, це <laughs> перший мій благодійний проєкт почався з того, що було мені найближчим. Я була мамою, мамою тоді, вже коли, коли почались ці проєкти, це було десь два з половиною місяці моїй донечці. Єдине, що я могла робити, я була прив'язана, звісно ж, додому, до дитини. Я не могла йти волонтерити, не могла готувати, але я могла допомагати якось інакше. Я почала допомагати саме вагітним жінкам, переселенкам. І ми зібрали величезну, просто величезну купу речей. В мене була дитяча кімната взагалі пуста на той період, і вона була вся повністю заставлена такими баулами <laughs> з речами, з памперсами, їжею.
Ти була таким е, волонтером, так?
Ну, можна так сказати.
На таких мамських правах, так?
Я сміюсь, мені досі присилають фотографії дітей, які вже народилися, яким мамам я допомагала. Дивись, які ми там, ми ось ванночка там, наприклад, яку ти нам привезла, досі купаємось. Ну, так дуже приємно. А потім був благодійний проєкт, мене запросили, це було в Бартоломео, і це був проєкт для, в поміч дітям, хто тимчасово переміщений. Звісно, там щось сказали, що що ти можеш зробити? <laughs> Щось з своєї роботи. А що я могла зробити? Ну, лише розмальовувати личка дитяче. В мене була нереальна черга, дуже багато дітей, і це був такий кайф. Ось так допомагати, це прям дуже круто.
Супер. Я знаю, що ви робили такий благодійний проєкт для е, дівчат-переселенок, щоб вони відчували, що вони не народжують як переселенки, щоб у них були повноцінні фотосесії вагітних, тому що фото – це перш за все пам'ять. Це той час, у який ми не повернемось. Розкажи про це.
Так, це був ще один проєкт. Це його запропонувала мені моя знайома фотограф. Вона вирішила допомагати, ну, то також по-своєму, допомагати дівчатам і фотографувати вагітність для тих, хто не має змоги заплатити за це. І для мене, знову ж, це було дуже близько, тому що я мала сім <laughs> фотосесій вагітності. І це така пам'ять. Я досі переглядаю цей період і починаю там згадувати якісь моменти, ось, а тут вона мене там штовхала, коли я це робила, а тут вона там ще щось робила. Ну, це було так круто. І мені дуже хотілося, щоб дівчата також мали змогу побачити себе вагітними через деякий час, тобто приглянути ці фотографії. І так ми почали робити проєкт для тимчасово переміщених дівчат, для вагітних дівчат, навіть деяких дівчат з Дніпра, хто не мав змогу заплатити за фотосесію. І фотографували, робили спогади приємні.
Під час війни дуже багато людей змінилося. Як змінився запит у твоїй роботі?
Я не можу сказати, що він дуже змінився. А, окрім того, що з'явились а, запити на якусь, а, ну, якщо казати про стилістику, про а, зачіски, то тут етностилістика більш з'явилася, якісь деталі такі. В макіяжі а, там немає взагалі якихось таких особливостей. А в, там запит, ну, десь приблизно такий, як і до війни був. Може, трохи частіше червону помаду просити стали.
Хоча була така деталь, що на початку війни жінки не хотіли фарбуватися червоною помадою, бо то був символ крові, коли почалися такі дуже трагічні події. Але потім ця тенденція почала змінюватися і навпаки червоний колір пішов як переможний, так?
Анна, ви знаєте, я спостерігаю таку цікаву річ, що спочатку взагалі ніхто не хотів <laughs> фарбуватись. А це а, трошки, там, не знаю, місяць-півтори десь пройшло з початку війни. Дівчата втомились. А, ну, і наша психіка, вона така цікава, вона не дає нам довго знаходитись в стані стресу. Нам якийсь вихід з цього потрібен. І а дівчата, вони більш чутливі, і тому а, дівчатам частіше цей вихід треба. І почали приходити дівчата, в мене там день народження. Я хочу макіяж і зачіску. Чому? Тому що мені погано, тому що мені потрібно відчути себе гарною, мені потрібен настрій якийсь. І макіяж і зачіска, вони допомагають це зробити. Фотосесії вони допомагають. У мене були клієнти, які приходили і казали, в мене нема настрою, в мене нема сил, я нічого не хочу, мені все, все погано, я там сумую, співчуваю. Але після фотосесій вони наповнювались, вони ставали щасливішими, вони згадували, що вони живуть, що вони жінки. І в мене були цікаві клієнти, наприклад, до мене приходили лікарі. Це було для мене дивно, тому що мені здавалось, лікарі зараз повинні бути на робочому місці, але вони також люди, вони дівчата, <laughs> по-перше. І а, навіть в чоловічих колективах чоловіки-лікарі дарували дівчатам сертифікати на фотосесії. І вони приходили до мене фарбуватись на ці фотосесії, тому що їм також потрібен вихід. До мене приходили дівчата з поліції. Це було також дуже цікаво, тому що вони казали, ми а, шість днів працюємо, у нас є один день на те, щоб хоч якось передохнути. І я в цей день хочу почувати себе жінкою, бачити себе в красивому платі, з красивим макіяжем, з зачіскою.
зробити собі класні світлини і потім згадувати хоч щось гарне, але а не всю цю роботу і всей цей жах, який вони там бачать.
Дуже багато людей під час війни не робили гучних весіль. І у багатьох були такі мілітарі зйомки. Чи був такий запит у твоїй роботі?
У нас кум на війні зараз, і він а, десь, я, я не пам'ятаю, декілька місяців тому вони а, заручилися. Також була зйомка, також було весілля, таке невеличке весілля, ну, більш весільна зйомка була така. Було дуже багато, дуже багато цікавих а, дівчат, хлопців, військових, які приходили саме а, за весільними зйомками, за весільними макіяжами та зачісками. А в мене був а, дуже цікавий випадок, коли до мене прийшла пара, дівчинка, вона каже, що її хлопець, він, їй двадцять, здається, років, йому двадцять один, він з дев'ятнадцяти років воює, він в регулярній армії в Зе Се У, він був в оточенні, і він їй зателефонував, якось з'явився зв'язок, і питає, якщо я вийду з оточення, ти за мене вийдеш? І вона каже, і він вийшов. І я, і я виходжу, в мене немає іншого вибору. І це було це як, якась така військова романтика.
Жіноча енергія – то шалена енергія. Жінки завжди творять світ, вони народжують дітей, і під час війни життя продовжується. Якщо б жінки не були вродливими, не закохували у себе, не було б зараз нас, бо світ пережив дуже багато війн. Віоло, яке твоє побажання для наших глядачів?
Я бажаю нам, звісно, скорішої перемоги. Я бажаю нам миру, ростити дітей в мирі. Я бажаю нам бути щасливими. І я бажаю нам нарешті сформувати нашу українську ідентичність. Це таке загальне а, побажання. А жінкам я хочу побажати бути гарними, бути красивими, бути щасливими і виховувати справжніх українців.
Я тобі дуже дякую за бесіду.
Дякую, Анна.
Все буде Україна!